Привіт, мої другі підписники і гості каналу! Сьогодні ми поговоримо про стихії в гороскопі. Бачили колись мультик «Аватар», там де хлопчик і його друзі вміло управляли стихіями і творили різні дива. Їм під силу було все. Зараз і ми з вами трошки навчимося цих чар. Астрологія поділяє всі знаки зодіаку на 4 стихії – вогонь, земля, повітря і вода. Ці стихії допомагають зрозуміти наші основні риси характеру та спосіб взаємодії зі світом. Давайте детальніше розглянемо кожну з них. І почнемо з вогню. Люди, які народилися під знаками вогню, це овни, леви та стрільці. Вогонь символізує енергію, силу, рішучість та пристрасть. Вогняні знаки завжди прагнуть діяти, вони амбітні, впевнені у собі і часто виступають лідерами. Їхній девіз – «Діємо зараз». Проте іноді їхня імпульсивність може призвести до конфліктів, адже вони можуть не зважати на чужі емоції в гонитві за своїми цілями. Основний урок для вогняних знаків – це вчитися терпінню і повазі до інших. Наступна стихія – це земля. Це телець, діва та козиріг. Люди, пов'язані з землею, практичні, надійні та стійкі. Вони твердо стоять на землі і завжди прагнуть стабільності. Їхня сила у терплячості, працездатності та наполегливості. Земляні знаки майстерно управляють матеріальними ресурсами і зазвичай досягають фінансового успіху. Проте через їхню схильність до консерватизму вони можуть бути занадто критичними або боятися змін чи ризиків. Їхній виклик – дозволити собі бути гнучкішими і відкритішими до нового. Повітря – це близнюки, терези та водолій. Ця стихія символізує інтелект, комунікацію і соціальні зв'язки. Повітряні знаки – це мислителі. Вони швидко адаптуються до змін і завжди прагнуть нових знань та ідей. Їхній девіз – перш за все подумай. Вони чудово спілкуються, легко знаходять спільну мову з іншими і часто стають душею компанії. Проте іноді їм важко зосередитися на одній справі, а їхня емоційна дистанція може сприйматися як холодність. Головний урок для повітряних знаків – це навчитися бути більш стабільними і зосередженими на досягненні конкретних цілей. І остання стихія – це вода. Це рак, скорпіон і риби. Водні знаки емоційні, чуттєві та інтуїтивні. Вони глибоко відчувають цей світ і часто мають високу емпатію. Їхній девіз – «Відчуй це».
Вода символізує глибокі емоційні потоки, здатність розуміти інших на інтуїтивному рівні і проникати у найсокровенніші сфери життя. Однак іноді водні знаки можуть занадто занурюватись у свої емоції, що робить їх вразливими і схильними до тривог. Їхній виклик – навчитися не потопати в своїх почуттях і знаходити баланс між емоціями і реальністю. Є ще змішані стихії, про них я розказую на своєму курсі «Астропсихологія як метод гармонізації життя» і в своїй книзі з такою ж назвою, яка є зручним настільним інструментом у роботі астропсихолога. Отже, кожна стихія приносить свої унікальні риси, і розуміння їх допомагає краще пізнати себе та інших. Як ви бачите, стихії формують не лише наш характер, а й наші підходи до життя. І це дуже важливо в будь-яких наших досягненнях. Дякую, що були зі мною сьогодні. Підписуйтесь на канал, бо він новий і йому потрібна ваша підтримка. Чекаю на ваші сердечка. Пишіть, хто знає в коментарях, яка стихія домінує у вашій натальній карті. А тим, хто хоче про це дізнатися, але не знає як, я розкажу, як це зробити в наступному відео. До побачення!